Всім привіт! Сьогодні відео про проточку тормозних дисків в домашніх умовах. От, багато бачив відео в інтернеті, в інстаграмі, в тіктоку, що типу беруть брусок, наждачку і проточують. От, вирішив спробувати, і от що із цього вийшло. Зараз покажу. І так, ще трохи розкажу, що тут у мене робиться. Підняв машину повністю одну сторону. Це просто підстраховка, ну, стоїть на домкраті. От, а це так, ну, трошки, от, а там на колодках стоїть. Отже, що я хотів зробити? Хотів щесати, коротше, оці края на тормозному диску. Тут і тут. Ну, точніше, все, я почав уже щесувати даже на цій стороні. От, розкажу як. Ну, понятно, це все розібрати, я думаю, не складно, все зрозуміло. Диск був прикипівший до ступиці, от ледь його збив. Так, зняв. Почепив сюди його отак. Отаким чином, ну, типу, розвернув, коротше, на переднє колесо. І болтами з такими ось із трубок, коротше, проставками, типу, затягнув, бо болти довгі, щоб туди далеко не залазили, бо впираються. І точив. Спочатку взяв наждачку на брусок, коротше, слабенько. Потім надів ту наждачку сюди на ліпучку, на болгарку. Коротше, трохи поточив. Ну, тут прям така, ну, ступенька стала менше, звісно. З цього боку тут. Ну, тут так собі, ну тут прям такий більший горб. Воно, коротше, його щось ледь-ледь поточило. Ну, скажу вам, що це все херня. Коротше, якщо в ідеалі міняти диски і колодки ставити нові, відповідно, або якщо вже економити, то віддавати токарю, от, щоб проточив на станку. От, і тоді воно буде більш-менш рівне. Все. А оце брусками, наждачками, коротше, воно не бере. Наждачку я брав 60-ку. От, ну, крупніше не знаю. Дрібніше, ну, мабуть, не було сенсу теж. Ну, це так, чисто на перший цей, я думав, оце грубе, типу, пощищать. Ну да, спочатку я його... запустив машину, підняте одне тільки колесо, ну, це висить, а те стоїть на землі, друге ліве. От, але от, включив передачу, ну, коротше, те стоїть, це крутиться, от, все нормально, машина не падає, блокировки діфа нема, от, тому от, все нормально. Ну, так робити можна саме на цій машині.
От, але скажу вам, якщо вдруг у вас була така ідея, то це все не потрібно, бо воно не виходить так, як треба. От, а я хотів обидві сторони отак зробити. От, але вже не буду. От, збираю назад одну. От, потім, може, пізніше подумаю, просто заміню от задні тормозні диски, колодки. От, бо на колодках, відповідно, теж вже така ступенька є. Так що якось так. Якось так. От якщо міняти, ну, колодки наче ще є трохи. Одна і друга трохи є. Ну, коротше, якщо от робити по уму, то треба все міняти. Так, ну тепер збираю, напшикав мідної смазки, щоб не прикипало на наступний раз. Оця сторона. Поршень наче шевелиться. Ну, таким, типу, ключ для болгарки. Ось трошки обточений, і можна закручувати. Ну, це, от, бо цей поршень задній, хто не знає, він не заходить туди при натисненні, а його треба прокручувати. От, і тоді він залазить туди, ховається. От. Це якщо будете колодки нові ставити, вам треба буде його запхати туди всередину, от, тому його треба закручувати туди. Все. Якось так. Дякую за увагу.